Аудіокниги українською від студії Калідор. Айзек Азімов. Геловін. Сандерсон виглядав стривоженим і похмурим. Це помилка. Це була помилка з нашого боку. Ми настільки йому довіряли, що навіть не стежили за ним. Звичайна людська помилка, навіть недбалість. Він похитав головою. Але що до цього призвело? Ідеологія, вичавив із себе Сандерсон. Він береться за будь-яку справу, за будь-яку роботу, тільки аби зробити її. Ми знаємо, бо він залишив записку, яка не може нас переконати. Він був одним із тих, хто стверджував, що розщеплення ядра смертельно небезпечне і врешті-решт призведе до успішного викрадення плутонію і виробництва бомб у домашніх умовах, призведе до ядерного тероризму і шантажу. Ну, я вважаю, що він про це не мовчав. О, так. Він широко ставив до відома всіх, намагався підняти громадську думку. І наскільки ж небезпечний викрадений ним плутоній? Запитав Гейліс. О, не дуже небезпечний. Кількість невелика. Валізу можна переносити в руках і навіть не підозрювати, що всередині йде розщеплення ядра. Вона призначена для інших цілей. Запевняю вас, речовини там недостатньо для створення бомби. А для власника валізи може виникнути небезпека? Жодної, якщо не відкривати валізу. Звісно, якщо вийняти вміст невміло, то за певних обставин може бути загроза для того, хто стикається із плутонієм. Ну що ж, я бачу, громадськість тривожиться недарма, зауважив Гейліс. Сандерсон насупився. Це нічого не доводить. Надалі таке не повториться. До того ж, система тривоги спрацювала. Якби він не примудрився зайти у цей готель, і якби ми не боялися перелякати там людей. А чому ви не відразу сповістили бюро? Перебив його Гейліс. Ну, якби нам вдалося зловити його самим, пробурмотів під ніс Сандерсон. Ага, тоді все було б чистенько, навіть від бюро.
Помилка, та й все. Ну, добре. Гаразд. Я задоволений, що ви поставили нас до відома хоча б тепер, коли він помер. Звідси я роблю висновок, що плутонію ви так і не знайшли. Хіба ні? Сандерсон опустив очі, уникаючи рівного та уважного погляду Гейліса. Так, не знайшли, зізнався він і додав, обороняючись. Ми просто не могли діяти надто відкрито. Тут тисячі людей. Якби пішли чутки, що це якось пов'язано з нашою станцією, тоді вашій кар'єрі кінець, навіть якщо ви повернете плутоній. Я розумію. Скільки він тут перебуває? Гейліс глянув на годинник. Зараз 3:57. Весь день. Ми не встигли взяти його на сходах. Він перестрибнув через перила і розбився. Так, але плутонію при ньому не виявилося. До речі, а звідки ви знаєте, що він проніс його в готель? Бачили, знизав плечима Сандерсон. Один із наших співробітників тримав його мало не на прицілі. Отже, він декілька годин переховувався від вас у цьому готелі і міг заховати невеличку валізку де завгодно, на одному із 29 поверхів по 90 номерів на кожному. Або ж міг заховати в коридорах, підсобках, конторах, у підвалі та, зрештою, на даху. І тепер ми повинні віднайти його. Ми не можемо дозволити плутонію теліпатися містом, хоч би як мало його не було. Я все вірно кажу? Так, із нещасним виглядом кивнув Сандерсон. Звісно, можна відправити декілька сотень людей, аби обшукали цей готель дюйм за дюймом. Валізу тоді врешті-решт віднайдуть. Але ми не можемо піти на це, сказав перелякано Сандерсон. Як ми це все пояснимо? Є ще одна можливість, зауважив Гейліс. Його слова. Що він сказав? Геловін? Сандерсон кивнув. Декілька секунд він був ще при свідомості, перша ніж померти. Ми запитували його, де плутоній, і він сказав Геловін.
Гейліс глибоко зітхнув і повільно вимовив. І це все, що він сказав? Усе, кивнув Сандерсон. Його слова чули три людини. І вони точно почули Геловін. Він не сказав чогось іншого. Ні, ні, саме Геловін. Тут ми всі одностайні. Це слово не має якогось значення для вас? Ну, скажімо, проєкт Геловін на вашій станції, можливо, його використовували для позначення чогось? Ні, абсолютно, нічого такого. Як ви гадаєте, можливо, він намагався підказати, де саме заховано плутоній? Та ми не знаємо, у паніці промовив Сандерсон. Він помирав, ледь шепотів. Ми навіть не впевнені, чи почув він наші питання. Гейліс хвилину помовчав. Ну що ж, цілком можливо, що це уривок дитячих спогадів про свято. Він сховався в готелі, аби змусити вас зайти якомога далі і аби потім про все це розтрубили газети. Це могло мати якесь значення для нього. Отож, Сандерсон пересмикнув плечима. Гейліс, незважаючи, продовжував розмірковувати вголос. Геловін – це день, коли в світ виходять злі сили. Він, мабуть, вважав, що бореться проти них. Але ми не злі сили, запротестував мляво Сандерсон. Не заперечую. Втім, він, напевно, так вважав і не хотів, аби його спіймали та віднайшли плутоній. Саме тому і сховав його. У кожному номері є порожні затишні куточки. У всіх номерах вдень міняють білизну і рушники, і коли це відбувається, двері номерів прочинені. Він просто увійшов, зробив один єдиний крок і поставив валізу туди, де її відразу не побачиш. Пізніше він хотів повернутися туди і забрати її, а якщо спіймають, то скриньку однаково помітив би хто-небудь із поселених або з персоналу, відніс би до правління, там би її відкрили і... Але який номер? 29 поверхів по 90 номерів на кожному, з тугою протягнув Сандерсон. Ми обшукаємо один номер, відповів Гейліс. Якщо ж це не спрацює, нам доведеться всіх виселяти і обшукувати весь готель. І він вийшов.
За півгодини Гейліс повернувся. Тіло уже прибрали, але Сандерсон все ще перебував тут, глибоко засмучений. У номері було двоє, сказав Гейліс. Їх довелося розбудити. Я знайшов дещо на горі шафи для одягу. Це був невеличкий куб сірого кольору із ручкою для перенесення на горі. Так, так, кивнув Сандерсон, ледь стримуючи емоції. Він обережно відкрив замок і вивернув його. Потім поклав біля отвору індикатор. Почулось слабке потріскування. Так, це він, плутоній. Але як ви його знайшли? Здогадався, знизав плечима Гейліс. Останнє слово загиблого було «Геловін». Гадаю, коли він побачив той номер відчиненим, оскільки там було прибирання, йому, напевно, це видалося якимось знаком. Який саме номер? Запитав Сандерсон. Номер 1031, відповів Гейліс. Жовтень 31. Геловін. Айзек Азімов. Геловін. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це коротеньке оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!